Доброго дня! Мене звати Гурський Віталій Сергійович, я лікар-анестезіолог дитячої лікарні Святого Мартина. Напрямком нашої роботи є анестезіологічне забезпечення під час оперативного втручання, передопераційний період та частково післяопераційний період. Перед оперативним втручанням лікар-анестезіолог оцінює загальний стан пацієнта. Це, а саме вік, вага, наявність чи відсутність супутніх захворювань, алергологічних анамнез та інше. При потребі пацієнт дообстежується для виключення тих чи інших протипоказів до операції. Під час операції здійснюється постійний контроль функцій внутрішніх органів та систем, що включає в себе постійне регулярне вимірювання артеріального тиску, оцінка ЕКГ, адекватна оксигенація та інше. При потребі, у разі необхідності, здійснюється відповідна корекція стану пацієнта. Одним із основних моментів є правильний вибір дози анестетика, який повинен забезпечити пацієнту поступове занурення в медикаментозний сон з наступним пробудженням без будь-яких ускладнень. Після оперативного втручання протягом найближчого часу лікар контролює стан дитини для запобігання виникнення небажаних наслідків. Після оперативного втручання дитина переводиться в палату. Протягом найближчого часу стан дитини контролює лікар-анестезіолог. Надалі ведеться цілодобовий моніторинг кваліфікованим медичним персоналом.